Я всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо казати про президентів України і який вони внесли вклад для розбудови України. І, відповідно, хто руйнував Україну. Скажемо про кожного президента окремо, дуже стисло. Якщо у вас будуть побажання, залишайте під цим відео в коментарях вашу думку. Бо розбудова України важлива. І в кінці відео буде питання до кожного з вас. Тож залишайтесь і додивіться це відео до кінця. А ми починаємо. Всі ви знаєте, що від 91-го року і до сьогодні Україна пройшла свій неймовірний шлях. Кожен президент України, він залишив свій слід. Відповідно, хтось із них будував, хтось руйнував, а хтось віддав Україні все, що міг. Але хто ж насправді вніс найбільший вклад у розбудови України? Зараз ми будемо знаходити відповідь на це питання. Леонід Кравчук – перший керманич незалежної України. І він підписує в свій час три ключові документи, які закріпили незалежність України. Що це за документи? Перший документ – акт проголошення незалежності України 24 серпня 91 року. Другий документ – це референдум 1 грудня 91 року. І третій документ – Біловезькі_угоди 8 грудня 91 року. Ось про які документи йдеться мова. Відповідно, ви всі знаєте дуже добре, що він відмовився від ядерної зброї. Суперечливий, але це вже історичний крок, це вже історія. Назад не повернеш нічого. Як ви вважаєте, правильно він зробив, що відказався від ядерної зброї? Напишіть в коментарях свою позицію. Як ви це вважаєте? Правильний це був крок чи неправильний? І чому? В той час Кравчук зробив перші кроки, коли